Ми розуміємо про те, що ми чекаємо субвенцію, і це розуміє обласна рада і військова адміністрація. Якщо в нас немає конкретики з приводу, чи буде субвенція взагалі, то ми повинні чітко розуміти для себе, перше, чи готові і є фінанси у голів громади профінансувати цю всю історію по дровам. Друге, в рамках програми обласної, ми також говорили з головою військової адміністрації, будемо шукати кошти, ті громади, які взагалі нульові, не можуть забезпечити, будемо шукати кошти з обласного бюджету, підтримувати. Ми розуміємо для себе, які громади спроможні, і ми це знаємо. Ми говорили, як приклад, з громадою, вона така в нас не одна, в якій було потреба 150 людей забезпечити дровами. Але перевиконання бюджету за перші півроку було на 103%. Ну, тобто в нас 103% перевиконання, ми робимо ремонт в будівлі адміністрації, повним ходом там змінюємо вікна, шпаклюємо, мажемо, красимо, але ви пишете нам, що 150 людей не забезпечені дровами. Такого точно не має бути. Я розумію, якщо це скаже громада, яка після окупації, деокупована, і в них там взагалі нульовий бюджет, і ми з обласного будемо шукати і закривати цю діру. Ми ж тут також вміємо рахувати і бачимо, які у вас бюджети, на що ви їх використовуєте.
Системна проблема, перше, це, звичайно, інформування людей, яким чином має бути субсидія оформлюватися. Друге, це яким чином люди мають отримати доступність до дров. Треба якусь єдину модель відпрацювати в області. Все ж таки, хто приймає рішення, хто забезпечує людей дровами, де це робить держава, де це робить область, а де це буде робити громада. Уряд прийняв рішення про збільшення субсидії. Субсидія буде складати 16 тисяч 200 гривень, а раніше була 7 тисяч.
Є потреба в дровах 238 тисяч домогосподарств нашої області. Це близько 790 тисяч кубів дерева, 237 тисяч домогосподарств, з яких майже 60 тисяч – це соціально вразливі групи населення.